Навіщо ти це вигадала? Голова Сілени лежала на колінах Клариси. Сілена намагалася ковтнути, але її губи в неї були сухі, потріскані. Вони не хотіли слухати. Твій будиночок іде лише за тобою. І через це ти поцупила мої обладунки? Здивовано промовила Клариса. Ти дочекалася, поки ми з Крісом підемо патрулювати, вкрала мої обладунки і видала себе за мене. Вона гнівно подивилася на своїх хлопців. І ніхто з вас нічого не помітив? Мешканці будиночку Ареса раптово всі гуртом зацікавилися носока, е, носками своїх бойових чоловік, е, чобіт. Е, ти їх не звинувачуй, вступилася Сілена. Вони хотіли, хотіли вірити, що я це ти. Ти дурна дочка Афродіти, riдаючи, вимовила Клариса. Ти насмілилася атакувати змія? Але все, але чому? Це все моя вина. По щоці Сілени збігла сльоза. Змій, смерть Чарлі, загроза табору. Припини, урвала Клариса. Брехня усе це. Сілена розтиснула пальці. На її долоні лежав срібний браслет із брелком у вигляді коси, знаком Кроноса. Мене ніби сталева рука схопила за серце. Отже, це ти, шпигун. Сілена спробувала кивнути.